Вітаю всіх! Сьогодні ми будемо працювати з інтеграцією обидвох сторін нашого мозку і нашого тіла. Спочатку ми почнемо з маленької медитації любові. У нас е, в житті бувають такі ситуації якихось викликів або турбот. І от ми візьмемо одну нашу руку і уявимо, що вони всі отут. Все, що нас турбує. А от в іншій руці ми уявляємо, що тримаємо все, що нас заспокоює, надає нам ресурс, надає нам радість. І ми на них трохи подивимося так, можемо їх приблизити і потримаємо їх разом, одна біля одного. Потім ми підложимо цю руку, де наш ресурс, під іншу руку наших викликів і потримаємо їх разом. Пригорнемо їх до нашого серця і додамо трохи, трішки руху в нашу енергію, яка в нас може застоюватися. Ми вдихаємо і видихаємо, протягуючи одну руку в сторону і дивимося на неї. І повертаємось. Вдихаємо, видихаємо і повертаємося. Ми можемо це зробити теж з видохом, коли нашу руку відводимо в сторону і вдохом, коли повертаємося. Видох і вдох. Почуйте себе, як вам зручніше робити.
Спочатку одна сторона, потім інша. Вводимо руку в сторону, повертаємося. Вводимо руку в сторону, повертаємося. Ще один раз. Повертаємося. І ще один раз. Повертаємося. А зараз ми відкриємо обі наші руки, як крила. Вдох, і при видохі ми себе візьмемо так і обіймемо. М-м. І ще раз вдох. Відкриваємо наші ручки і обіймаємо себе. Цей раз ми відкриваємо наші крилля, вдихаємо, і коли ми повертаємося, ми ложимо одну руку праву під ліву, схрещаємо їх і схрещаємо наші руки перед обличчям в позі орла. Відкриваємо, уявляємо, що наші крила, вдихаємо. Зараз інша рука, ліва рука під низом, права зверху, перехрещаємо, схрещаємо впереді, впереду, відпускаємо. Тепер ми в цій позі підіймаємо наш, нашу грудь вверх, вдихаємо і згибаємося вниз, видихаємо. Наша верхня частина тіла підіймається і опускається. Міняємо руки, права рука внизу, ліва зверху, перехрещаємо їх. І знову вдох, верхня частина тіла вверх. І видох. Згибаємо тільки верхню частину тіла. Вдихаємо і видихаємо.
Відкриваємо наші ручки і ложимо їх вниз. Зараз перейдемо до наших ног. Наша структура, наша фундація. Беремо нашу праву ножку в руки, тримаємо під коліном і повільно, повільно повертаємо нашу щиколотку. Повертаємо її в одну сторону і в іншу. Тепер переходимо до коліна і повертаємо нашу нижню частину ноги в одну сторону і в іншу. Розминаємо наші суглоби. Тепер беремо нашу ногу знизу і коліно і повертаємо також наше бедро. Спокійно, лагідно, як масаж. І в іншу сторону. Тепер ставимо нашу ногу за коліном нашої лівої ноги. Трохи до себе пригортаємо ногу і поворачуємо, повертаємо нашу верхню частину тіла. Можна правою ручкою тримати себе тут ззаді. І ми нічого не, не форсуємо. Тобто ми почуваємо нашу, якби наш кордон, до якого ми можемо повертатися. І от тут остаємося, нічого не форсуємо. Дихаємо. А зараз ми тільки нашу голову повертаємо в протиположний бік. І прям так глазами знаходимо протиположний бік, наскільки можемо. Дихаємо.
Повертаємося до середини, повертаємо тіло, розгортаємо нашу ножку і кладемо її біля коліна, біля е, ступні, ступні лівої. Нашу позу оленя. Також повільно ми повертаємо верхню частину тіла в одну сторону, а потім іншу до нашого коліна правого. Добавляємо трохи руху наших рук і повертаємося. Можемо їх підняти вгору до лівого кутка і повертаємося. Ще один. Повертаємося і повертаємося назад. І ще один раз. І повертаємося до середини. Виправляємо ногу, ложимо перед нами. Так. З любов'ю трохи масуємо нашу ножку, щоб вона прокинулася. Це теж гарні вправи робити зранку, щоб тіло прокидалося повільно. Можемо трохи далі піти, нахилитися, наскільки можемо, <clears throat> там, де нам комфортно. І ще один раз. Якщо десь комфортно зупинитися, зупиняємося, так, щоб шия наша не напрягалася. І повертаємося. Зараз зробимо іншу сторону. Беремо нашу ліву ногу під коліно і починаємо з нашої ступні. Наша щиколотка, там ми її в одну сторону і в іншу повертаємо. Уявляємо, як ми розминаємо всі наші сустави, коліно, нижня частина нашої ноги і в іншу сторону. Наскільки ми можемо. Тепер ложимо праву руку під ступню, іншу на коліно і повертаємо всю нашу ногу.
Розминаємо наше бедро. Оп. Можливо, якісь там звуки з ваших суставів, це нормально. Тепер ложимо нашу, ставимо нашу ногу, прихрещає, ступня за коліном, попа <laughs> на ковдрику. Пригортаємо до себе ножку нашу і повертаємо верхню частину тіла. Можна так даже собі допомогти. А ліву руку за нами. Дихаємо. Не забуваємо, що ми почуваємо своє тіло і повертаємося тільки до того, як нам зручно, гарно. Потім повертаємо тільки голову. Тіло остається там, де воно є, тільки наша голова у протиположну сторону. Також наш погляд, наскільки можна, в протиположну сторону від тої, що на яку ми сидимо. Повертаємося до середини, розгортаємо нашу ногу і кладемо її до правої ступні. Ліве коліно до правої ступні. І починаємо повертати наше тіло з одної сторони в іншої. Дихаємо. Підключаємо руки, видихаємо. Видихаємо. І вверх підіймаємо до правого кутка нашу ліву руку і дивимось туди же. І, і ще один раз. Якщо десь приємно зупинитися в якійсь позиції, то можемо зупинитися. І повертаємося до середини.
Розгортаємо наші ноги. <laughs> І тепер ми підключимо чуть більше наше тіло. Тобі ж зараз ми перейдемо до перед нашого ковдрика і сядемо. Ноги на ширині ковдрика, або якщо у вас немає ковдрика, то трошки шире, чим ваші стегна. Угу. І зараз ми лягаємо на ковдрик. Повільно, повільно, повільно опускаємося. Підіймаємо наші ноги, схрещуємо праву на ліву і ложимо, покладемо наші ручки за голову. І зараз ми будемо працювати з нашим центром. Те, що нас збалансовує, те, що нас тримає. Ми вдихаємо і видихаємо, голову піднімаємо до колін. Опускаємося. Вдихаємо, видихаємо, голову піднімаємо до колін. Вдихаємо, видихаємо і опускаємося. Розгортовуємо наші ноги і ложимо тепер ліву ногу на праву. І також піднімаємося, видихаємо і опускаємося повільно. Наше коліно на уровні наших стегон. І, і опускаємося. Розгортовуємо наші ножки. І тепер ми будемо міняти, схрещувати наше коліно з нашим локтем. Випрямляємо ноги, випрямляємо одну ногу. Тобі ж раз, друга сторона, два, три, чотири.
Повертаємося до середини, ложимо наші ручки під коліна і підіймаємося, як гойдалка, вверх. І трохи пару раз ми прогойдаємося, щоб наші спинні зв'язки, мізки промасувати. Як шарик. Тут теж використовуємо наш центр, коли підіймаємося. Пускаємо ножки і підіймаємося, даємо собі повисіти отут. І повільно, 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 повільно підіймаємося. Підіймаємо нашу ручку вгору, опускаємося униз, наполовину підіймаємося і встаємо в позу Downward facing dog. Собаки, яка дивиться вниз. Можемо тут трохи собі дати можливість розм'яти наше тіло, як нам, як нам зручно. Опускаємося на колінки. І зараз повертаємо наше тіло в формі S. Тобі ж повністю нахиляємо в одну сторону, дивимося у бік і до центру повертаємося. І в іншу сторону. І до центру. Можливо, почуваєте тут, як ваша сторона, ваші ребра розтягуються. Можливо, щось відпускає. Підіймаємося в нашу downward facing dog. Даємо плечам розслабитися. Сідаємо на коліна. Ап. І ложимо наші, наші ножки знову в позицію е, сидячу на ширині ковдрика. Зараз ми згибаємо наші коліна в одну сторону, кладемо їх, і в іншу.
В одну сторону і в іншу. Тепер ми додамо руху тіла. Як ми робили раніше, дивимось вверх на нашу ручку і повертаємося до середини. Дивимося вверх і повертаємося до середини. Дивимося вверх, повертаємося до середини. І ще один раз. І повертаємося. А тепер ми продовжуємо, тільки не, не тримаючи рук. Відкриваємо їх, як наші крилишка. Відкриваємо сторону і до себе пригортаємо. Відкриваємо сторону. М-м. Не забуваємо дихати. Повертаємося до себе, до серединки. Сідаємо і повільно, повільно, повільно підіймаємося. Зараз ми підійдемо вже до е, стоячого варіанту нашого орла, який ми практикували лежачи. Ми входимо в позу стульчика, тобі ж отак от, зі сторони це виглядає отак. Спина рівна, ножки трохи зогнуті, руки вверх. Ми праву ногу в сторону виводимо, підіймаємо і загортаємо. Опускаємо руки наші, права вниз, ліва зверху, загортаємо і держимо перед обличчям. Дихаємо. В цій позі, можливо, що нічого не бачимо, тому що у нас руки перед нашими глазами. Але ми почуваємо тіло, де воно, як воно балансує. Можливо, що ми втратимо баланс, але ми можемо його знову знайти. Можливо, треба поставити ножку оперед, опертися, але потім ми знову знаходимо нашу позу.
Розгортаємо, ставимо ноги широко-широко, підіймаємо руки і підіймаємося на носочки. Ця поза нам дає силу, і ми знову встаємо до середини. Інша сторона. Почнемо з пози стільця. Ногу ліву тепер в сторону. Загортаємо за нашу праву ногу. Тепер ліва рука знизу, права зверху і перехрещуємо їх. Ставимо перед нашим обличчям ручки. Дихаємо і почуваємо, як наше тіло, воно само себе балансує. Виходимо з пози орла і ставимо ноги на широкі-широкі позиції і руки теж. І підіймаємося на носочки. Почуваємо нашу силу. Спускаємося, почуваємо силу і заземлення. Тепер ми відпускаємося на наш ковдрик. Сідаємо в позу лотоса, так як нам зручно. І завершимо нашу практику диханням пранаяма, де ми беремо нашу праву ручку і великим пальцем закриваємо ліву ноздрю. Вдихаємо через праву ноздрю, закриваємо нашим указательним пальчиком праву ноздрю і видихаємо через ліву.
Вдихаємо через ліву ноздрю, закриваємо ліву ноздрю і видихаємо через праву. Вдихаємо через праву ноздрю, закриваємо праву ноздрю і видихаємо через ліву. Вдох через ліву ноздрю, видох через праву. Вдох через праву, видох через ліву. Вдох через ліву, видох через праву. Тепер можете трохи остатися в цьому состоянні, в якому ви зараз, почути ваше тіло, що воно вам говорить, загрунтуватися. І коли ви готові, то далі продовжувати ваш день. Знаю, що навіть якщо ви вийдете з балансу, то ви зможете завжди його знайти. Намасте.